Привіт, друзі! Нещодавно ми розповідали вам про новинку від компанії Ajax Curtain Outdoor Jeweller. Огляд на неї ви можете подивитися тут. Але це не єдиний датчик, який є у цій лінійці. Тому сьогодні ми їх порівняємо і дізнаємось, який краще обрати для захисту своєї території. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Почнемо з визначення, що таке датчик руху штора. Це спеціалізовані сенсори, розроблені для вузькоспрямованого виявлення руху, що ідеально підходить не тільки для захисту дверей, вікон, вузьких коридорів, але й для прибудинкової території. Основна їхня перевага в тому, що вони створюють невидимий штороподібний кут виявлення, завдяки якому не фіксують зайві рухи за межами обраної області. Curtain перекладається як завіса і відносно виконує функцію умовної невидимої штори. На цей момент у Ajax є три датчика руху типу штора. Це Motion Protect Curtain Jeweller, Dual Curtain Jeweller та Curtain Outdoor Jeweller. Найважливішою частиною цих датчиків є сенсор. Motion Protect Curtain має два інфрачервоних сенсори, Dual Curtain 4, по два сенсори з кожної сторони. А новенький Curtain Outdoor має не тільки два інфрачервоних сенсори, але й окремий мікрохвильовий сенсор К-діапазону. Цей сенсор сканує приміщення, щоб запобігти хибним тривогам, що спричинені тепловими перешкодами. Він працює в парі з інфрачервоними сенсорами і використовує мікрохвильову технологію, щоб перевірити тривоги, які зафіксував інфрачервоний сенсор. Оскільки це датчики руху, то відповідно вони реагують на будь-який рух, неважливо, це людина чи природне явище. Тому у всіх цих сенсорів є технології запобігання хибного спрацювання Smart Detect. Завдяки алгоритмам розпізнавання об'єктів і аналізу руху система здатна відрізнити реальні загрози від випадкових подій, таких як рух гілок, тварин або погодні умови. Також всі ці три датчика мають функцію температурної компенсації. Це метод, який використовується в системах безпеки, зокрема в пасивних інфрачервоних датчиках руху, для запобігання хибних спрацювань через зміну температури навколишнього середовища. Але у Curtain Outdoor є ще технологія подвійного виявлення руху, а у Dual Curtain – програмний алгоритм ELSA. Це спеціальний алгоритм, розроблений для адаптивного налаштування чутливості датчика, враховуючи різні умови навколишнього середовища. Оскільки Motion Protect Curtain – це в основному внутрішній датчик, то в ньому і немає виявлення маскування. А от у його зовнішніх братів воно є. І, звісно ж, у всіх трьох датчиків є імунітет до тварин, при умові, що все правильно налаштовано та встановлено. Логічно, що всі три датчики можна використовувати всередині приміщення, але Motion Protect Curtain Тільки у приміщенні, а інший і ззовні. І коротко по висоті встановлення. Curtain Outdoor монтують на висоті 2,4 метри або на метровій висоті, якщо потрібен захист від тварин. Motion Protect теж треба монтувати на висоті 2,4 метри. А от Dual Curtain треба монтувати на висоті від 80 см до метра 30. У висновку вибір між моделями штор Ajax залежить від конкретних умов використання та вимог до зони виявлення. Curtain Outdoor Jeweller підходить для захисту вуличних об'єктів на середніх відстанях, де необхідно мінімізувати хибні спрацювання. Це компактний варіант для точкової охорони відкритих ділянок, таких як під'їзди чи вузькі проходи. Дальність виявлення руху до 8 та 12 метрів, в залежності від режиму роботи. Dual Curtain Outdoor Jeweller забезпечує розширений захист із двостороннім охопленням, що робить його ідеальним для більш масштабних зовнішніх територій, таких як фасади будівель, довгі огорожі або дворові зони. Дальність виявлення об'єктів від 4 до 15 метрів для кожної сторони, залежно від налаштування. І Motion Protect Curtain. Цей датчик оптимальний для внутрішнього використання, де потрібен вузький і точний контроль зон, таких як двері, вікна або коридори. Цей датчик пропонує гнучкість у встановленні та захист від домашніх тварин, забезпечуючи ефективну охорону без перешкод для повсякденного життя в приміщенні. Дальність виявлення руху до 6 та до 15 метрів. Але загалом кожна модель має своє конкретне призначення. А обрати та замовити ці девайси від компанії Ajax ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей.